Доброго вечора. Вітаю шанувальників програми «Під абажуром». Нині у нас одинадцяте липня, і саме сьогодні народився відомий дизайнер Джорджіо Армані. Я думаю, що всі чули це ім'я. І, власне кажучи, це підштовхнуло нас до розмови про моду. І не тільки про моду, а й взагалі про те, як ведеться дизайнеру в сучасному хмельницькому світі. Тому ми запросили Тетяну Гарматюк, переможецю багатьох дизайнерських конкурсів, дизайнера одягу, яка якраз спочатку, напевне, я думаю, розкаже нам все-таки про Джорджіо Армані. Я, до речі, подивилася останні тенденції. Ну, він взагалі любить таке чорне, сіре, все такий дуже цікавий, да, колір цей мокрого асфальту.
Класично.
Він там часто використовує в своїх моделях. Але зараз, от я помітила, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, там взагалі бархат, паєтки, щось таке фантастичне. От можна е, щось все-таки про моду, яку запровадив саме Джорджіо Армані?
Ну, о, сьогодні, як ви сказали, день народження його. А народився він в тисячу...
Да, вже цілих, цілих дуже багато років. З вісімдесят чотири, вісімдесят три.
Да, в два, по-моєму. Е, тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року він народився а, в, ну, в Італії. І спочатку він не планував бути дизайнером, він хотів бути медиком. Йому дуже подобалася ця справа. І після ліцею він спочатку пішов навчатися в мед-, на медичний факультет. Але після двох років він зрозумів, що це не, не то, чим він хотів займатися все життя.
Напевне, втрачав тяму, коли бачив якихось мерців.
Да, мабуть.
Є в мене така підозра.
Мабуть, і тому після армії, він, до речі, відслужив в армії, і він влаштувався в великий дуже супермаркет одягу в Італії на той час, це сімдесяті роки, де просто був асистентом. Ну, так його починалась кар'єра, так. Він потім просто закупляв одяг для цього універмагу на, на той час, і, а потім він дизайнував вітрини цього маркету.
Просто цікаво, правда, такий насправді стрибок від медика, від служби в армії, припустимо, і до того, щоб все-таки створити щось своє.
Так. Так, я думаю, що просто м, людина вже в процесі зрозуміла, що це йому більш цікавий одяг. І потім після цього він вже був помічником деяких дизайнерів. Ніно Черуті, зокрема, це чоловіче, чоловічий одяг Human. І там він йому просто допомагав десь років шість. І після цього він вже е, був готовий випустити свою колекцію першу. Це в двохтисячному році була його перша колекція вже під лейбом Армані. І ну, на зараз це найбагатша людина Італії.
Але здається, що це було сто років тому.
Правда? Але це всього було у двотисячному році.
Так все-таки, які тенденції Армані? От, що він взагалі хоче сказати світові в своїх моделях?
Ну, е, він використовує більш класичні е, силуети. Все-таки Італія – це більш консерватична, консервативна страна, е, країна. І він такий більш консерватор, тому в нього такі всі стримані лінії, він, е, в нього є свій почерк в цьому всьому. І дуже легко взнається, тому що це багато е, якихось золотих прикрас, срібних, тобто е, чорний, е, білий, к- к- красний, ко- червоний кольорі.
Так, ну, то абсолютно такі класичні кольори, ніяких там напівтонів, правда?
Так, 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 так. Ні, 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 ні. Він дуже радикальний в виборі кольору. Ну, м, і такі дорогі клас, е, тканини завжди використовуються в першу чергу.
Ну, я думаю, що недаремно багато зірок і кіно в тому числі обирають саме моделі від Армані.
Так. Да. До речі, він також був художником по костюмах е, в деяких фільмах. Е, Наприклад, ну, такий самий відомий, то це «Матриця». Він був один із художників по костюму.
Ну, і це не дивно, там всі такі в чорних костюмах.
Так, <laughs> в його стилі.
<laughs> От це його стиль насправді.
Так, в його стилі, так.
Але бачиш, при тому всьому, от він уже структуру все-таки уже нових колекцій він чомусь міняє, і в ньому так це багато всього вже того бархатного, такого, такого якогось яскравого, яке переливається.
Яскравіше. Ну, я бачу, що це взагалі тенденція така а, у багатьох дизайнерів, а, що треба трошечки мінятися, мі- мінятися. Якщо ти стоїш на, ем, на одному місці, нічого гарного не буде. Наскільки ти би класичні речі не робив, ну, люди втомлюються від цього.
То значить, класика не вічна все-таки.
Ну, я думаю, що вона вічна, але можна е, деколи трішечки зробити щось отаке божевільне.
Поекспериментувати.
Так, так, так.
Добре, але наскільки зараз все-таки класно експериментувати в моді? Мені дуже подобається вислів Армані, він, я вважаю, такий, ну, просто суперовий, про те, що людина насправді не має вражати своєю яскравістю, вона має запам'ятовуватися.
Так, ну, це дуже гарний вислів. Ну, і, до речі, в нас же ж не тільки кажуть, є таке наше прислів'я, що зустрічають по одягу, про- е, проводжають за, за розумом.
Так, так, так.
Я з цим згідна, тому що да, е, одяг це не в- це велика е, частина життя в людини, якщо вона а, хоче займатися і займається якимись успішними справами, це дуже е, є критерії, за якими вона має вдягатися, тому що е, ну, ну дійсно, с- перше враження, воно ос- завжди м, відіграє.
Ні, ну почекай, дивися, от Кіану Рівз, так?
Так.
Відомий, зірка теж «Матриці», між іншим.
Да.
От він любить вдягати яку-небудь там брудну футболку, так, і відома історія, коли його не пустили на прем'єру свого ж фільму через те, що він виглядав як бомж. Ну, насправді він виглядав так, як йому хотілося, як, як йому було комфортно.
Але він живе в суспільстві, і суспільство вимагає деякі, е, якби ставить деякі критерії. Тому у мене так само є знайомий фотограф, якого, е, ну, е, він любить ходити в одному і тому ж, е, і, але його так само деколи не пускають в ресторани. Ну, тому що є все-таки рамки і е, якісь обмеження в одязі. Тому навіть якщо ти така зірка Кіану Рівз, я думаю, що можна вдіти якусь е, гарненьку футболку і нову.
Ага, і якийсь пристойний костюмчик і піти на прем'єру в клуб, так?
Ну, трошечки хоча. Так, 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 так.
Свого ж фільму.
Я думаю, що це якась неповага просто. Ну, це ж, це ж презентація твого фільму. Це я до своєї роботи відношуся як до дитини. Так само. Я до кожної сукні відношуся як до дитини. То я, мені це не зрозуміло, коли людина по-інакшому відноситься.
Ну, я думаю, що може, може він ставиться якраз до своїх фільмів інакше, але просто він...
Але ж це презентація. <laughs> То я, ну, бачите, але він може собі це дозволити.
Ну, ну так.
<laughs>
Бачиш, це така суперечлива, е, от що, мода взагалі, мені здається, дуже суперечлива річ.
Так.
І тим більше зараз, коли, власне кажучи, кожен може наряжатися в що він хоче і буде вважати, що він супермодний.
Так. Да. Так.
Ну, тенденція така, правда?
Так, так, так. Кросовки до пальто, це, це нормально. <laughs>
Ну, але все одно є якісь канони. От, наприклад, Танюша, нашим глядачам, от канони моди, от є таке?
Ну, як такових немає, тому що є, коли от мова йде про стиль, то стиль, розумієте, це те, що характерно кожній людині.
Так.
В кожної людини є свій стиль, якщо вона не може е, з цим справитися, да, то, то для цього наймаються люди, які в цьому розбираються.
Ну, він дуже індивідуальний.
Так само звертаються до дизайнера, який її гарно вдягає, наприклад, на якісь мероприятия, наприклад, або це дрес-код якийсь, вечеринка чи весілля, так, де треба гарно виглядати. Але стиль, він більш консервативний, в нього є канони, за якими якби, людина, якщо вона буде так вдягатися, вона завжди буде модною. Тому що мода, рахуйте, кожен сезон вона міняється. Вона така, да, то модно, то не модно.
Ну так, так. Спочатку, та, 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 спочатку минулого року всі ходили в вузьких штанах, тепер сказали, що всі в широких.
Так. Тепер всі в широких.
Ну, власне кажучи, до речі, але я цього не помічаю.
Так. Ні, до нашого...
У нас, до речі, чомусь я цього не помічаю. Тобто я не бачу широких штанів на вулицях Хмельницького.
Я думаю, що ви побачите ближче тако до Нового року, до, до нашого, ну, якби ще не всі зрозуміли, що треба вдягати широкі штани. Не готові наші модниці.
Тобто у нас, у нас, у нас глибока провінція.
Ну, не то, що глибоко, наші просто люди трішечки не готові. Вони от, е, вони завжди люблять більш облягай, облегаючі речі, більш такі а, сексуальні.
Ну, оверсайз вони не люблять, правда?
Не, не, не всі розуміють оверсайз, на сам, дійсно.
Ну, а як ти думаєш, чому от саме так? Чому жінки, ну, я думаю, не тільки Хмельницького, а й України, от саме люблять щось таке більш сексуальне? Це, до речі, європейці відзначають. Це не наша думка, не наша.
Да, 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 так, так, так. Тому що якщо ви поїдете в Європу, вони зовсім по-інакшому виглядають. І тому дійсно наших дівчат можна впізнати на вулицях, ну, всіх великих міст різних країн. Ну, я не розумію, чому, може просто...
Це ментальне, що це таке?
Я думаю, що в нас воно ментальне. Ми з, з давен, давен любили прикрашати себе. І наш костюм, він дуже колоритний, дуже багато а, туди от, кралі, туди дуже багато входило і складалося з намистинок, яка кожна несла в собі е, якусь суть того всього. Так само дівчина складала свою сукню до весілля, готувала, шарами це все вишивала.
Тобто я думаю, що воно просто передавалося, нам передавалося, і відмовитися зараз від цього, ну просто не треба, <laughs> не потрібно.
Не треба все-таки?
Ну, я думаю, що не потрібно, тому що е, той, та людина, яка забуває своє коріння, вона е, потім не, ну, не має будущого, ну, якби майбутнього, як для мене.
Ні, і зрештою, от мені здається, все-таки, ну, ми бачили те, що відбувається в Європі. Навіть Польща, до речі, стала вже не такою оригінальною в одязі, вона теж більше вже так знімечилася. І тобто і люди якісь такі субтильні, сірі в основному, які не виділяються.
Угу. Не виділяються, так. Ну, ви розумієте, що от дійсно, о, але тоді вони втрачають свою трохи індивідуальність. Ну, подобається нашим жінкам гарно виглядати. Ну, та й добре, що, це, що вони гарно виглядають. Може, де, деколи вони трішечки пере... заходять за межі, за межі, да, але...
Переборщують, переборщують, так? Добре, а як зрозуміти, що ти зайшов в одязі за межі?
Ну, ви розумієте, блискавки, паєтки, камінчики на себе в день чіпляти – це трошки моветон. Це більш для вечірньої моди. Тому я думаю, що в офіс прийти в, в стразиках – це, це трошки не то. Тобто, будь ласка, на вечір до ресторану, до ночного клубу, будь ласка, так можна вдітися, на весілля. А, але, ну, от де, деякі просто, може, просто мало інформації, а може, просто забувають про це почитати, як їм гарніше вдітися. Ну, не розум... ну, не знаю, чому так.
Тобто, мені здається, що насправді навіть на природу деякі дівчата, дівчата люблять не тільки стразики вдягати, вони ще більше того йдуть на каблуках.
Стразики.
Для мене це, наприклад, загадка, як можна піти і підніматися вгору, коли ти на підборах.
Ну, от, ну, ви розумієте, тут може бути якась трошки невпевненість, що лі, в собі, розумієте, коли жінка впевнена, вона може вдіти і кеди, і туфлі, і все, що завгодно. Якщо вона в собі впевнена, і, то їй не заважає, не обов'язково бути на каблуках. Ну, тобто, мабуть, деяким дівчатам просто впевненості в собі. Вони думають, що якщо вони вийдуть без макіяжу, да, наприклад, такого, да, ну, типу того, ну, мабуть, якщо вона вийде без каблуків, то все ой-ой-ой, вона не так гарно дивиться, але ж в першу чергу це індивідуальність, це очі, це е, розмова, е, ну, якби з людиною, так?
То їх зразу закидають гнилими помідорами. <laughs> Цікаво це все чути від дизайнеру одягу.
Ага, тому що, ну, наприклад, коли до мене приходять люди, я спочатку з ними спілкуюся для того, щоб їх потім гарно вдіти, щоб вони на святі отримали багато компліментів. Це для мене велика похвала.
Ну, але все одно ти, ти керуєшся якимись принципами і правилами, чи в тебе немає ніяких правил?
Так. Ні, у мене є. Я не роблю те, що мені не подобається, але я люблю стриманість в одязі, я люблю яскраві кольори. Я не, не, не дуже часто ми використовуємо в своїх колекціях, наприклад, темні кольори, чорний, То я взагалі не пам'ятаю, коли ми його використовували. Ми тільки використовуємо.
Ой, ну ти подумай знову про Армані, чорний, це супер!
А, ну ми його використовуємо, та. Але ми його використовуємо в вечірній моді, так? Але це ці сукні, вони дуже індивідуальні, вони робляться чисто під м- замовника. Тому що ми робимо і лімітовані колекції, більш для кожного дня, на, на кожен день. То там ми використовуємо більш яркіші е, кольори.
Добре, а до речі, чорний, чорні сукні, костюми, вони підійдуть усі?
Так, вони підійдуть усім.
Через те, що це класика.
Це класика, так, біла сорочка і чорні е, брючки, так.
І це не помилишся.
І це не помилишся. І якщо ти хочеш десь там, наприклад, е, трішечки виділитися, ти можеш якусь прикрасу, брошечку чи якісь нестандартні е, прикрасу на шиї вдіти. І це вже буде гарно. І стримано, і, і не буде, е, ти не будеш в цьому одязі тірятися. Наприклад, саме найголовніше, щоб ще одяг а, не вбив саму людину, так? Ну, тому що а, ну, тому що, да, може на себе це все вдіти, яке воно тобі зовсім не йде.
Ну, а таке буває?
І тоді всі замітять, що ти була на каблуках, в блискавках, але не замітять ту індивіду...
Тебе, тебе.
тебе, так. Так.
Угу. Цікавий принцип, але дуже тонка грань. Мені здається, що люди не завжди розуміють, як саме її не перейти. І це, не знаю, вчитися яким чином?
Ну, але треба вчитись.
Яким вчитися, яким чином вчитися бути модним?
Ну, але... Але дивіться, скільки зараз е, всього є. Доступ до інтернету, фільми, книжки, ну, тобто журнали. Зараз просто бути модним настільки легко. <laughs> Це не, не зрівно, ну, дуже набагато простіше, ніж декілька років назад.
А може, це легко зараз бути таким, як всі?
Ну, ви розумієте, все рі-, ну, я не розумію, ні, мабуть, що не таким, як всі, тому що в нашому, е, нашій країні все рівно люди е, вирізняються. Навіть хай вони в блискавках, але вони, вони не сірі миші, <laughs> як в Європі.
Та, ну це правда, це правда, є таке.
Так.
Добре, Тетяно, а от скажи, тенденції все-таки сучасної моди, ми говоримо, вже літо вже практично у нас в зеніті, про літо вже забудемо. Ну, все гарні сукні, всі вдягнули.
Угу.
Ну, правда, дивно, що я от зараз на вулицях Хмельницького бачу дівчат чомусь постійно в штанах. Постійно. Тобто сукні у нас якось, ну, випали, ну, не знаю.
Ну, ви розумієте, може того, що не дуже сприятлива погода цього літа, так?
Ну, чому ж, сприятлива. Ну що ж, двадцять два градуси – це цілком сприятливо.
Так? Ну, не, може, ми вже привикли до більшого, да?
<laughs> Мені комфортно. <laughs>
<laughs> Ну, я не знаю, чому, в принципі, сукні це в гардеробі завжди мають декілька суконь бути гарних. Ну, да, дівчата, зруч...
Зручніше, зручніше.
да, в, в брючках набагато зручніше, багато можна встигнути. Все, бо в сукні якби трошки сковує, а такий варіант одягу то більше можливостей дає. Може десь підбігти. <laughs>
Та-та, підбігти за маршруткою, наприклад.
Так, наприклад, так.
<laughs> Добре. То е, Літо минуло, сукні вже, можна так сказати, на жаль, літні якоюсь мірою відходять. Що ми маємо носити восени дві тисячі сімнадцятого року і вже з переходом, як це завжди буває, ну, у нас ще й запізнення, може, і так на весну дві тисячі вісімнадцятого.
Ну, м'які кольори, це такі е, відтінки зеленого, червоного, охри. Тобто на, е, ну, на осінь і зиму, тобто такі теплі-теплі, тепла осінь.
А як же ж оцей такий яскравий червоний?
Ну, це, розумієте, ці кольори такі, які, е, вони також будуть модні, але ж ви, е, наприклад, в гардеробі треба буде мати пальто не тільки яскраво червоного, так, але на кожен день можна вибрати і більш спокійніші тони. Тобто, щоб це, е, ну, то, наприклад, в якісь, на якесь мероприємство, так, а це буде на кожен день. Це теж дуже гарні кольори, під них гарно о, підбирати якісь косинки, шалики, е, капелюшки. Чудово.
І все-таки широкі штани.
Так, ну ми використали ще того року, ще ми коли презентували зимову колекцію, в нас вже були широкі штани. Ну, тобто наші клієнтки вже потрошку їх вдягають, це дуже гарно, і висока посадка на талії, і широкі штани, це ну, дуже ідеально виглядає на людях. Мені дуже подобається.
Навіть якщо вони такі повненькі.
Ну, ви розумієте, під кожну людину можна підібрати. Можна зверху це е, зробити якогось, е, використати асиметричну якусь блузу або е, жилет. Тобто завжди можна це все, всі свої недостатки представити як достоинство.
Ага, навіть так.
Звісно.
А от він обман. Всі чоловіки кажуть, що вони завжди обмануті жінками через те, що вони так вдягнуться, нафарбуються, а потім виявиться, що це баба Яга.
Ну,
Ну, це я утрирую, утрирую.
<laughs> так, так.
<laughs> Танюша, а ще асиметрія, припустимо.
Ну, ви розумієте, вона може бути, вони не виходять, це, це, це не виходить з моди.
Тобто це теж класика.
Це, це фактично так, тому що одні дизайнери це використовують, другі це не використовують. А є і, і так само людям є, подобається симетрія в одязі, а є люди, які, ну, їм зовсім це не подобається, їм не йде і некомфортно в цих речах. Тому це така тонка грань в цих всіх тенденціях. В основному ми притримуємося силуету і кольору, щоб бути модними, наприклад, на наступний сезон.
Саме, саме, саме в цей час.
Так, так, так.
А як на рахунок оверсайзу?
Ну, він вже відходить трошечки.
Ну, щось такого а...
Ні, ні, він вже відходить, і е, зараз вже речі ближче до фігури, і да, <laughs> ближче до тіла.
ближче до тіла.
Ну, і він вже здає свої позиції. Хоча е, білі, е, білизняний стиль, так, він і не осінню ще не, не буде здавати свої позиції, він буде модний в вечірніх сукнях.
Ну, от я, якщо чесно, щось поки не спостерігала у нас в Хмельницькому прихильників білизняного стилю. От якось мені не, не вдавалося сильно там побачити.
Ну, е, е,
Але мені, якщо чесно, найбільше подобається е, зараз в, в моді, що ти можеш вдягнути що завгодно, але ти все одно будеш класним, модним, якщо ти будеш мати індивідуальність.
так, в першу чергу індивідуальність.
Кожна.
Тобто це головне.
Це головне, тому що всі люди різні і заганяти в їх якісь рамки це не потрібно. Всі такі е, чудові, що можна кожному придумати його стиль, так, змішати стилі одягу, так, і головне, так, так, і головне, якщо, так, якщо людина собі впевнена, їй, їй в цих речах комфортно, вони виконані з якісних тканин, все.
І причому це буде модно. І не, не хвилюватися, власне кажучи. Е, Тетяно, е, сакраментальне питання.
Угу.
Що робить дизайнер у Хмельницькому? Наскільки він може бути успішним у нашому провінційному місті?
Ну, я так рахую, що головне робити любити свою справу, е, тому що неважливо, напевно, в якому ти місті, да, якщо ти хочеш вдягати сугубо зірок такого масштабу, так, України, то да, дійсно треба переїжджати в Київ. Але і в Хмельницькому багато дуже роботи, тому що а, у нас так само є чудові зірки, яких так само да, да, треба вдягати. Вони прекрасні люди, вони допомагають робити життя хмельничан яскравим, е, колоритним, щасливим, е, проводять з ними різні свята, мероприємства. Тому багато роботи дуже. І ну, і для, е, постійно ми, от, ми, виходить, кожного сезону випускаємо по колекції, і, і тому хватає роботи.
Не хвилює тебе так, що ти не є такою великою зіркою там, українського дизайнерства?
Ну, е, ні, я не... не...
Чи трошки хочеться все-таки, але є якісь
Але, ну, мені хватає моїх зірочок в нашому місті. Мені б, звісно, хотілося вдягнути, бі-, е, ну, і це, я думаю, що це все, що ти бажаєш, все можливо.
все можливе?
Вдягнути і других е, таких зірок, але це теж поняття відносне, тому що можна бути гарною людиною, і для цього достатньо. Е, вот. Тому хватає роботи, і да, дать Хмельницькому, і не треба нікуди було переїжджати. У мене прекрасна е, студія ну, одягу, де в нас є і маленький шоурум, і постійні клієнти, і постійні фотосесії, і щасливі е, наречені. Я від того взагалі кайфую, <laughs> від тих суконь весільних, так, від весільних суконь, так.
Від наречених, від весільних.
Тому хватає.
Ну, це, мені здається, хороший знак, але насправді це тільки означає одне, що людина задоволена і вона має лад у своєму серці. Так що я думаю, Танюша, що ти це маєш.
Дякую.
І через те ми кажемо нашим хмельничанам, я думаю, зараз до побачення. І головний висновок з нашої програми, що ми маємо шукати свою індивідуальність і в одязі теж. І тоді вас всі помітять. До побачення.